Недільний ранок захотілось провести вдвох, але не вдома. Тому вибір впав на кафе «Кабана», яке знаходиться в резорті Беверлі-Хіллз. Потім зрозуміла, яке цікаве співпадіння. Адже рік тому ми святкували дівішник саме в цьому резорті. Для мене це особливі спогади, тому що було дуже весело. А тут я покажу те, що мені сподобалось. Якось незручно та приємно витирати руки в білі рушники в загальних туалетах. Ну, ось такий у них рівень обслуговування. А ми прямуємо в кафе, в якому будемо снідати. Та зазначу, що в цьому резорті дуже легко зустріти любу зірку Голлівуду. Весь робочий персонал тут дуже вічливий. Естетика резорту на вищому рівні. Хоча є і свої мінуси, і я обов'язково про них скажу. Ми вже прийшли в кафе, нас посадили, і для приватності інших людей тут не можна багато знімати, хіба що ерію, де ти сидиш. Ну що, зробили заказ та чекаємо на наше замовлення. Їжу приносять тут дуже швидко. Але проблема в тому, що в цей раз ми зрозуміли, що нам тут взагалі не смачно. Тому моя рекомендація, що в резорт обов'язково потрібно приїхати. Але я б обрала інше кафе чи ресторан. Ну і будьте готові, якщо порівняти ціни на їжу з минулим роком, вони вдвічі зросли.